За що новороздільський екс-депутат замочив журналіста провокації?
Прошу це зафіксувати.
І чому, поки мочили, міліціянти гав ловили?
Ви знаєте, хто я є? Прізвище не знаєте?
Колишній депутат замочив журналіста провокації. Ймовірно, здали нерви, адже ми розкопали, як хтось збагачується всупереч закону. Небезпечний експеримент у наступній провокації. Новий розділ – місто, в якому законів не існує. Принаймні для ось цих чоловіків. Уявіть, вони відкрили нічний клуб, автостоянку, продають алкогольні напої, працюють до ранку, натомість усіх необхідних документів на підприємницьку діяльність не мають. В місті їх бояться всі, вони залякують жителів, зачиняють двері перед перевірками, прямим текстом посилають представників правоохоронних органів, прокуратури, ем ен есників та, зрештою, всіх інших, переконують місцеві депутати. Те, що ці псевдопідприємці не мають гальм, переконалися і наші журналісти.
Леонід Андрійович, скажіть, будь ласка, а от...
Ось документи різних державних структур, де чітко чорним по білому написано: жодного дозволу на діяльність ці чоловіки не мають. Виконавчий комітет Новороздільської міської ради запевняє, документи на земельну ділянку не оформлені. Інспекція Держархбудконтролю у Львівській області переконує, що дозволу на виконання будівельних робіт з реконструкції розважального комплексу і стоянки не давала. Головне управління ем ве ес повідомляє, що вже порушена кримінальна справа. А Миколаївська прокуратура зверталась до пожежників, податківців та санепідемстанції. Ці структури теж дозволів не давали, та розважальний комплекс і надалі працює, переконують місцеві депутати.
Бувша автобаза наша місцева, яка на даний момент викуплена підприємцями, які вже е, велику кількість часу е, займаються підприємницькою діяльністю, але не сплачують місцевий бюджет ні копійочки. Нехтують податкову санепідемстанцію, правоохоронні органи, займаються своєю діяльністю, як займалися кілька років тому.
Те, що дозволів працювати цей заклад немає, ми переконались. А от чи дійсно працює, зараз перевіримо. Спершу паркуємо автомобіль на стоянці.
Скільки буде коштувати поставити машинку до вас? А у вас квитанції ніякої немає, бо ми командировочні. Дякую.
Далі заходимо в нічний клуб і замовляємо алкоголь.
Дай Боже! А горілочка є якась? Тільки пиво?
Тільки слабоалкогольні, да?
Тепер ми маємо всі докази підприємницької діяльності, чек з автостоянки та відеозапис із клубу. Викликаємо правоохоронців та прямуємо до власників за поясненнями.
На підставі чого тут здійснюється торгівельна діяльність? Вас же неодноразово попереджали, що вам заборонено.
А торговельна діяльність на підставі. Ну, я не є власник торговельної мережі. Ви знаєте, хто я є? Прізвище моє знаєте? Ви знаєте моє прізвище? Що
Представтеся, будь ласка.
Мацкула Ігор Андрійович.
А, то ваша квитанція в мене зараз тут знаходиться, як приватного підприємця, на рахунок стоянки.
Схоже, чоловіки розділили між собою неіснуючий бізнес. Дуже зручно, адже легко перекидати відповідальність перед контролюючими органами. Однак на чек з автостоянки з прізвищем саме цього горе-підприємця, пана Мацкули.
Ігор Андрійович Мацкула.
Що нам довго говорити? Я покажу мені вигляд.
Це,
Звісно, що моє, ну а що ви думаєте, що не моє?
ну, бачите, наприклад, на ваші ми скористалися послугами вашої автостоянки.
Е, Микола,
Чоловік намагається когось видзвонити. Після дзвінка поводить себе, м'яко кажучи, зухвало.
скористалися чим якими послугами, ну прочитай.
Вашої автостоянки, яка пише, звісно, ремонт і обслуговування автомашин.
Прочитай, прочитай, прочитай. Красиво читай. А ну. О! Ну то що, чим ти скористався?
Ви навіть не... д- Ми вже на ти перейшли, я бачу. Дивіться, ми скористалися послугами тільки...
Ти що, ти обманюєш мене?
Я вас не обманюю. Тут написано, а ми просто ставили машину на стоянку.
Вже.
Всього-навсього. Ремонт і обслуговування не...
Яка стоянка, ти, ти отримав квитанцію, ти отримав послугу, отримав.
А що, скажіть, будь ласка, тут сума не прописана? Зможу доставити будь-яку суму, по якій ви маєте платити податки.
Микола, я вчинив правопорушення.
Виходить так.
Нормально. Маєш, маєш право звертатися в правоохоронні органи.
Маю, так і зробимо. Тут вже звернулися.
Наперед.
Зараз по даному факту буде написана заява.
Поки ми пишемо заяву, з'являється іще один зацікавлений фігурант – Ярослав Путас.
Є тут ZIK чи немає ZIK?
Я звідти.
О, ходіть, поїхали туди.
Давайте я перше все-таки заяву з даного приводу е, напишу.
А давайте я вам скажу, та Бог ти мій, то давайте, якщо приїхав новий розділ, то нема питань, давайте я вам покажу, де воно буває.
Давайте, давайте перше.
А чекай, хай, хай напише заяву, хай напише заяву.
Давайте все. Ходіть.
Він думає, він думає, що він з камерою зайде.
Де тоді? Алло. Поїхали.
Чоловіки сприймають події як жарт, так, ніби покарання вони уникнуть в будь-якому випадку. Хамлять в грубій формі навіть правоохоронцям.
Нема. Не заплачено, не можна зайти, Бог ти мій. На ха- халяви нема.
Все-таки берете гроші за вхід?
Прошу?
Все-таки за вхід берете гроші.
Звісно, що беремо. Для тебе подвійний тариф.
Тьотю, та для тебе, ти знаєш, ти платна тьотя, Бог ти мій.
Платно.
Платиш і береш, як має бути.
Та наступний вчинок пана Мацкули вражає найбільше. Він обливає журналіста пивом та ще й нецензурно лається.
Ігор Андрійович, скажіть, будь ласка, а от
Ти кло! Ти що? Вибачте, блядь, що, вибачте, що вас. То кула, який там насрав, блядь.
е, прошу це зафіксувати. Прошу це зафіксувати.
Сука, насрав, там ти прибирай за собою.
Зрозумівши свою помилку, чоловіки вирішили захищатись, вигадавши, ніби наш журналіст засмітив їхній клуб. Відтак і вони писатимуть на нього заяву.
Опа, опа, там стіни по...
А от чого то що пісяв там от?
Е, я пишу заяву.
Пісяв і рогав?
Я заявник вже є, от, будь ласка, от бачите.
Іди сюди, іди сюди.
Ти поприбирай за собою, я вже давно тобі говорив.
Я прошу вас, ідіть сюди, оце от хлопець наригав там мені на, на, напісяв.
Таке саме, бля, заява зараз, ти що?
І...
Ти не ти був тут?
Нема питань. Був.
Ну то що ти тут робив?
Вони все.
Пив пиво.
А чо ти, чо ти на, а чо ти на кутик, на, на котику напісяв?
Пив пиво. Шановні колишні депутати, невже вам личить?
Він напісяв, ти напісяв і накакав!
Ви теперішні депутати?
А тебе то що грає, чоловіче добре.
Ні, я попрошу не ображати, будь ласка, один одного, тому що то є відповідно,
Та мій, ми, та він напісяв там перед тим, він ж був у нас!
А він якийсь не, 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 неврівноважний, не розумію.
відповідно до образ піде, буде притягнуто до відповідальності.
Де він такий, звідки він взявся оце от? Він може зі Львова приїхав чи що?
Він напісяв і накакав, хай де прибере за собою.
Він неврівноважний, може він якийсь шизофренік, не контролює себе. Бог ти мій! Кого ті люди тримають на роботі? Не знаю, кого вони там.
Алло, алло.
Підприємці ще довго спілкувались у грубій формі із нашими журналістами, намагались по одному затягнути їх в приміщення клубу, ніби для приватної розмови.
Хочемо, може, зайти всередину, ні? Не знаю що.
Давайте ми краще дискусію продовжимо, коли ви будете тверезі.
А ми завжди тверезі.
Згодом образи переросли в приховані погрози.
Ну, запитується, ми якийсь там хлопець такий. Такий він не розуміє відповідальності за, за своє слово. Та, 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 він, він дурачок і не розуміє тих всіх речей.
Ні, ну але, от якщо чесно, я ніколи не міг подумати, що засіб масової інформації може використовувати ті три машини, три машини правоохоронних органів.
Та. Та. <laughs> Такий давай собі.
Через кілька днів ми знову вирушили в новий розділ. Спершу прямуємо в прокуратуру за поясненнями. Заступника миколаївського прокурора ми застали буквально на порозі. Андрій Пшеничка якраз поспішав на суд у справі наших фігурантів. Адже районна прокуратура порушила кримінальну справу за фактом продажу фальсифікованої горілки у скандальному клубі. В холі суду ми зустріли вже відомого нам пана Путаса. Втім, засідання перенесли, а ми разом з прокурором рушили до місцевих міліціянтів. Цікаво, як прокоментують правоохоронці шокуючі кадри.
Ну, в першу чергу, матеріали, які ви нам надали, вони будуть доєднані до матеріалів перевірки. Це в першу чергу. Відповідно, буде прийнято рішення і реагування. В частині адміністративних порушень є вже складені адміністративний матеріал, який буде направлятись до суду.
А в частині інших порушень ми будемо долучати до матеріалів подальшої перевірки в рамках матеріалів кримінальної справи.
Рішення за матеріалами перевірки, зареєстрованими в Ж Р З П З, приймається протягом десяти діб. Відповідно, прокурор впродовж місяця часу зобов'язаний перевірити вказане рішення. Але враховуючи резонансність цього, ну і, як я вже кажу, це є звернення і депутатів обласної ради, це перевірка буде проведена, вивчення законності рішення прокуратурою буде проведено невідкладно одразу ж після його прийняття.
Наостанок головний міліціонер Нового Роздолу пообіцяв, що без уваги не залишиться і бездіяльність його підлеглих, які мовчки спостерігали за хуліганськими діями.
Будь ласка. А от
Вибачте, що вас.
Значить, мною особисто буде проведена службова перевірка, і працівники, які не вжили заходів, повели себе непрофесійно, вони будуть нести відповідальність.
Догани?
Ну, це вже в рамках і в результатах перевірки.
Втім, найбільше нас шокувало те, що ось ці люди були депутатами Новороздільської міської ради, і можемо собі тільки уявити, як вони вирішували життєво важливі для міста питання. Чи працюватиме скандальний клуб після такого розголосу, ми обов'язково перевіримо.
можна ще питаннячко таке?
Особисте.
А ви хотіли стати знаменитим?
Я не встав.
<laughs> Правильно.
Я про що хотів сказати? Я не встав, чоловіче добрий.